Я не знаю, що це. Всім привіт! Ви на каналі Iren Video. Сьогодні я знімаю Back to School, і зараз я зберусь і до вас повернусь. Всім привіт! Подивіться на мій образ такий. Такий ось красивий образ. Ой, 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 ой. Зараз я вирушаю за канцелярією, і я прийду і все вам покажу, що я купила. Ось така ось сумочка у мене. В цьому році я йду в останній 11 клас. І я купила небагато канцелярії, тому що у мене ще лишилось дуже багато зошитів, які я не використала, обкладинок дуже-дуже-дуже багато. У мене справді дуже всього багато, і я ще не використала, тому я мінімально закупилась, і зараз я вам все покажу. Почнемо ми з зошитів. Ось я взяла небагато зошитів. Так, перший ось такий ось 24 лінійка. Далі, я не знаю, що вам розповідати про цей зошит, дуже хороша якість, листочки просто, просто подивіться на ці листочки. Якщо хтось хоче, щоб я зробила огляд на ваші зошити в школу, то пишіть мені в Директ, в Інстаграм, у мене є TikTok, у мене Інстаграм, всі силочки будуть в описі цього відео. Ось така ось рекламочка. Так що з такими морозивими. Так, 24 лінійка. Далі, що це таке? Це теж 24 лінійка. Ось такі ось краєвиди дуже гарні. Далі, з лимончиками. 24 клітинка. Далі 24 клітинки. Я хотіла б побувати в такому місці, тому я візуалізую свої мрії, тому вчіться теж так робіть. Далі це мій улюблений фрукт манго, теж це 24 клітинка. Далі ось такий ось красивий краєвид. Море, ліси, поля. Що це таке? 48 клітинка, теж такі дуже-дуже гарні гори і озеро. Або це річка, або це озеро. Ніхто не знає цього. Правильно, правильно. Буду готуватись до ЗНО, тому мені потрібні ось такі ось великі зошити. Тут 96 сторінок. Хотіла сказати клітинок. Ні. А давайте порахуємо, скільки тут клітинок. Не будемо. Так. Тому це теж дуже гарно. Тут написано такий інтер'єрчик, такий дуже гарний тут сад. Будинок в саду. Це просто дуже гарно, дуже гарно. Дуже-дуже гарно. І інтер'єр такий мінімалістичний інтер'єрчик в таких пастельних тонах, відтінках. Це на 60 сторінок. Тепер подивіться на самий стильний зошит у моїй колекції. Це такий ось чорний, він дуже-дуже красивий. Скажіть, скажіть, напишіть в коментарях, якщо він вам подобається. Ось два милих блокнотика.
Я вважаю, що вони потрібні мені дуже сильно. Без них просто я не могла би існувати в 11 класі. Тому ось такі, подивіться, боже, які вони гарні. Ось такий смішний, такий, як я. Далі мені сподобався ось такий ось блокнотик на таких ось кільцях. Тут 80 сторінок, він в клітинку. Такі ось джунглі. Це просто обкладинки для зошитів. Далі, що в мене є далі? Угу. Мені хтось дзвонить. А, ні. Це мені вже чується, розумієте? Така просто, мені дуже часто хтось дзвонить, ну, знаєте, мої фанати. Таке буває, так. Відчуваю, що ці вже запах екзаменів відчуваю. Це не весело, знаєте, відчувати такий запах. Це взагалі не весело. Далі ось такий ось канцелярський ніж, дуже великий. Я вважаю, що він мені дуже потрібен, тому що він рожевий. Як його не взяти? Скажіть, будь ласка, рожевий канцелярський ніж, подивіться. Як його? Боже, я не вмію. Що робити? Що це таке? Я зробила. Далі я купила ручки. Ось такі ось звичайні кулькові ручки, фіолетова і зелена. Потім ручки-стирачки. Це важливо, я так вважаю. Ось така ось ніжно-рожева, ніжно-фіолетова. Улюблена ручка — це ось така ось, подивіться. Це така є дуже популярна картина. Дівчинка, у якої така ось біла сережка. Вона це жемчужина. Я забула, як буде на українській мові, я ось тут десь прикріплю правильну назву. Є така популярна картина, тут теж я вам прикріплю. У мене от стільки є ще ручок, це теж всі нові ручки, це я просто купляла в інших магазинах протягом літа. Така ось ручка з фламінго. Далі, далі, далі. Ось така ось кістка, ручка-кістка, це моя взагалі теж одна з улюблених. Потім звичайні кулькові сині ручки ось таких ось пастельних кольорів. Далі червоні, зелені ручки, теж ось такі ось неонові. Теж це все сині ручки, це все мені просто для школи. Вони одного кольору, просто ось такі ось гарні. Рожева і зелена неонові ручки. Значить, давайте уявимо ситуацію. Уявимо, так, включіть свою фантазію. Сидимо ми в школі такі прям засумували, боже, як же нудно, думаємо, як же нудно на цих уроках. Дістали цю ручку, просто ось так ось зробили. Вона дуже м'яка, дуже приємна. І одразу оживилися. Одразу розвеселішали, одразу вирішили вчитися, вирішили добре здати екзамени. Тому я вважаю, що це ручка-мотиватор. Хто ще так говорив про ручки? Будь ласка, я не знаю, що мені приходить в голову, коли я вам це кажу. Зараз у мене таке питання. Якщо на моєму каналі є одинадцятикласники, ну, старшокласники, то напишіть, як ви готуєтеся до ЗНО, чи взагалі ви вже починаєте готуватись, чи ви вже почали літом готуватись, чи, можливо, ви пізніше почнете вже так інтенсивно готуватись. Це все напишіть у коментарях. Мені здається, що скоро я відкрию свій магазин і буду так рекламувати свою канцелярію.
Так що напишіть у коментарях взагалі, чи хочете ви в школу. Я думаю, що ніхто не хоче, але напишіть, будь ласка, якщо хтось є такий. Знаєте, раніше я завжди любила ходити в школу. Ні, <laughs> не так, не так. Так, вирізаємо. Знаєте, раніше я завжди літом дуже чекала школу, і я взагалі хотіла там іти вже в школу, зустрітися зі своїми однокласниками, почати вчити уроки. Зараз у мене такого різкого <laughs> бажання немає, але це потрібно вже пройти, потрібно вже довчитися. До речі, дуже хороший мотиватор в навчанні і взагалі, можливо, якесь підняття настрою. Це, ну, для мене це гарна канцелярія, гарні якісь зошити, гарна атмосфера. Позаду мій стіл. А може, якось я вам зроблю там рум-тур в своїй кімнаті, і взагалі дуже важлива атмосфера, де ви вчитесь, декор вашого робочого місця. І я цим пунктам приділяю, ну, насправді дуже багато уваги. В принципі, все. Більше я вам нічого показати не можу, все з вами поговорила, все вам розказала. Тому це все. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і не забувайте покласти дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про мої нові відео. А ще напишіть у коментарях все те, що я вас просила написати. Мені буде дуже цікаво це почитати. Всі мої соціальні мережі будуть в описі мого відео.
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious.